Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу об'єднати таких два напрямки відео, які досить популярні на моєму каналі. Це розпаковка і новинка в парфумерії. Значить, сьогодні хочу запропонувати вашій увазі розпаковку з сайту Brocard. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. І ми починаємо. І почати хочу з того, що сьогодні у нас неділя, 27 липня, і вчора, в суботу, вранці я прокинулася, вірніше, розбудив мене мій малюк, тому що, знаєте, спрацьовує такий закон подлості, як то сказати, коли треба йти в садочок, його не можна добудитися. Коли ж вихідні і хочеться трошки поспати, 6:30 він уже на ногах. Ну і десь після 7:00 він нас з чоловіком розбудив, вони десь пішли вниз там щось перекусити, а я залізла в телефон і побачила, що в Guerlain з'явилася новинка в серії Aqua Allegoria Rosa Verde. Мені дуже захотілося цей аромат. І я подивилася на сайтах, де зазвичай роблю замовлення, а це Makeup, Notino, Brocard, Єва. І виявилося, що на Брокарді цей аромат представлений за такою самою комфортною для мене вартістю. І я швиденько зробила замовлення. І це десь було в районі там 7-8 ранку. І яким було моє здивування, коли о 7 годині вечора я отримала повідомлення від Нової пошти, що моя посилка вже прибула в поштомат. От уявіть, в якій країні ми живемо, за яких умов і який рівень роботи наших бізнесів. Вранці зробити замовлення, на вечір вже його отримати. Я думаю, що Європа просто <laughs> дивиться на це все і плаче крокодилячими сльозами, ну, тому що такий рівень сервісу, ну, я не знаю, це просто якийсь неймовірний феномен, і мені хотілося про це зауважити в сьогоднішньому відео. А тепер, власне, перейдемо до самого аромату, до самої розпаковки. Сам аромат я вам вже озвучила. Це новинка бренду Guerlain. Це аромат серії Aqua Allegoria Rosa Verde. І аромат анонсувався і позиціонувався як Свіжа, невагома, тонізуюча троянда. Цей аромат вийшов у 25-му році, і це перша композиція, буду помаленьку розповідати і відкривати. Це перша композиція в серії, присвяченій красі природи та її проявам. Це перша композиція, де акцент роблять на емоції. Це перша композиція, в якій досліджується оце таке поєднання, про яке я досить часто говорю на своєму каналі, що емоції та обробка запахів у нас знаходяться в одному і тому самому відділі мозку. І через це дуже часто ми, не можу розпакувати, але буду продовжувати розповідати далі. І через це ми дуже часто якраз аромати сприймаємо як такі якорі пам'яті, як такі осередки, на які ми опираємося і ніби повертаємося в минуле, яким би воно не було, ну, здебільшого парфумерія носить такий приємний, позитивний характер. Ну, запаковано, як завжди, захисний папір. Ага, понакладали мені ще й різних ароматів. За що люблю Брокард? За швидкість відправки та за те, що вони завжди покладуть якісь подаруночки. Два аромати Yves Saint Laurent, Black Opium та Yves Saint Laurent Homme Eau de Parfum. Таких один. І ще один чоловічий аромат Gentleman Saletti. Теж чоловічий напрямок. Ну, чоловіку моєму буде цікаво послухати ці аромати, тим більше в нього скоро день народження, можливо, щось йому сподобається, я презентую ці аромати. Ну, а тепер переходимо, власне, до самої Aqua Allegoria Rosa Verde. Дуже красивий такий м'ятний відтінок коробочки. Я завжди влітку намагаюся поповнити свою колекцію ароматами Aqua Allegoria. Вони мені неймовірно імпонують. Дуже люблю їхнє звучання за оцю дійсно легкість, природність, невимушеність. Важливо додати, що... Ой, <laughs> ви бачили? Важливо додати, що Guerlain максимально турбується про довкілля, і їхні аромати саме з цієї серії на 90% складаються з натуральної сировини. Навіть спирт, який вони використовують в ароматах, це буряковий спирт, і постачальниками цього спирту є французькі фермери, і які підтримують оці такі, знаєте, сільськогосподарські традиції. І це ніби таке коло, в якому залучені багато-багато різних сфер, але всі вони працюють на благо нашої планети, захищають природу і дають можливості цей природній ресурс зберігати нашим наступним поколінням, нащадкам. Красиво запакована, слюда акуратно знімаю, тому що буду ще планую, отут обріжу, не взяла ножиці. І я завжди слюду залишаю на коробочці, щоб якщо, ну, я ділюся ароматами, якщо в ароматі невеликий залишок, буває таке, що дівчатка забирають залишок у рідному флаконі, то коли коробочка в гарному стані, то це, знаєте, ще така додаткова приємність. Достаю сам аромат, який він красунчик. Подивіться, ця така красивого зеленого кольору рідина. І зараз буду наносити відразу на руку. Значить, піраміда аромату, яка зазначена, це троянда. Слухайте, як це красиво. Тут основний такий неоднозначний компонент, довкола якого, ну, ніби існують якісь такі суперечки. Це нота огірку. Цей огірок разом з м'ятою та бергамотом на старті. Як можна зрозуміти, троянда в серці знаходиться. Це така головна компонента, довкола якої відбувається все це парфумерне дійство. То троянда в серці разом з фіалкою та грушею вони підсилюють, дарують певну таку глибину аромату. І дуже-дуже красива база з нот ірису, мускусу та шипрової компоненти. До речі, шипр я тут дуже добре відчуваю. Огірок. Я би не сказала, що він такий тут явний, просто відчувається така потужна свіжість в ароматі. Відчувається, знаєте, така дуже приємна унісексовість. Тобто цей аромат, він, власне, і позиціонується як унісекс-композиція. Аромат створений штатним парфумером бренду Delphine Джейк, і вона сама говорить про цей аромат, що цей аромат ніби приємні спогади, які виникають в моменти задоволення, розслабленості, приємні спогади, які нас повертають у відчуття якоїсь такої безтурботності, у відчуття легкості. І сама троянда, яку вона хотіла тут продемонструвати, вона ніби така, знаєте, ранкова, на якій бринить роса, і в момент ранкової прогулянки оцим літнім таким садом, росяним садом, ви ніби вдихаєте цей п'янкий, легкий, невагомий аромат троянди. Власне, ось такий референс композиції, але вона неймовірна. Вона, знаєте, з якоюсь такою дуже приємною пікантністю і глибиною, якої подекуди не вистачає ароматам Aqua Allegoria, тому що, ну, вони такі просто як якісь такі приємні серпанки невловимі. Я думаю, що стійкість цього аромату буде середньою. Власне, всі аромати в цій серії, вони не суперпотужні, але я їх за це і люблю, тому що є гарна нагода оновити аромат, відчути його красу повторно. Дуже хороша композиція. Буду розношувати. Є в мене таке передбачення, що цей аромат стане моїм фаворитом серпня, тому що липень вже добігає практично кінця. Але так, знаєте, от аромат на шкірі, зараз ще така трошки волого на вулиці, досить тепло. І так красиво грається. Спочатку це якийсь такий свіжий вибух, і от шипрову тональність я виразно відчула. А далі це така приємна, затишна троянда разом з соковитою грушею, разом з такою розслабленою фіалкою. Тональність ірису та мускусу теж додають приємної оксамитової глибини. Дуже красива композиція. Неймовірно тішуся з того, що прийняла таке досить спонтанне рішення, і от уже сьогодні говорю з вами про цей аромат, але мені хотілося поповнити свою колекцію ще якимось з ароматів. Я маю на увазі Aqua Allegoria. І мені дуже приємно, що це новинка 25-го року, і з великим задоволенням поділилася з вами першим враженням цього аромату. Якщо вам також захочеться спробувати цю композицію, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я поділюся з вами цим ароматом, щоб ми разом могли його розносити, поділитися якимись враженнями. Тому можете або в Інстаграмі замовити від Левант, або ж перейти за посиланнями під даним відео, де я ділюся своїми композиціями з задоволенням. Поділюся сьогоднішнім героєм, ну або ж ароматами, які привернуть вашу увагу. Ну і якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося, ви приємно провели час і якось, можливо, для себе щось нове дізналися, або як мінімум цікаве, то поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях також поділіться вашою парфумерною експертизою, якщо ви знайомі з цим ароматом. Також цікаво буде дізнатися, як він вже проявив себе, якщо ви вже тривалий час їм користуєтеся. Тому зустрічаємося в коментарях, а особисто від себе, вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!